Перемога учнів художнього відділення Шосткинської школи мистецтв на міжнародному конкурсі, який відбувся наприкінці минулого року у Білорусі, дозволила їм стати головними героями безпрецедентної для нашого міста події. 21 березня юні митці, вокалисти та інструменталісти презентували свій навчальний заклад у президентському фонді Леоніда Кучми «Україна». Сказати, що шосткинські таланти справили на Леоніда Кучму незабутнє враження, не сказати нічого. Він не тільки був ошелешений побаченим і почутим, але й пообіцяв всіляко підтримувати наших обдарованих дітей. Подробиці від Світлани Ковальчук.
Президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» працює за декількома напрямками, один з яких – це допомога обдарованим дітям та молоді. Шосткинською школою мистецтв знайомство відбулось через Білорусь. Саме там проходив міжнародний конкурс живопису і графіки «На своїй землі», з якого наші юні художники вийшли переможцями. Згодом вони були запрошені до президентського фонду на церемонію нагородження, після чого у організаторів і виникла ідея влаштувати у столиці презентацію дитячої школи мистецтв, розповіла керівник гуманітарних програм Президентського фонду Леоніда Кучми «Україна» Тетяна Мельник.
Тут народилася ідея показати не тільки цих обдарованих дітей, а й інших. Як запевнив директор Шосткинської школи мистецтв, їх дуже багато. І от сьогодні ми мали змогу переконатися, що це правда, і що їх набагато більше, ніж ми бачили сьогодні.
Втім, не тільки художнє відділення вирішили цього дня презентувати шосткинці, а й вокальне та інструментальне. За словами директора ДШМ Юрія Лози, навчальний заклад свого часу став першопрохідцем у багатьох напрямках естетичного виховання.
Само понятие «школа искусств» на карте Сумской области появилось именно в Шостке. Именно наша школа первая получила такое название. Мы еще в 80-х годах открыли первый и до сих пор единственный филиал областной филармонии в нашей школе.
Юрій Дмитрович також зазначив, що міжнародний дитячий конкурс класичної камерної музики «Поліська рапсодія», який щороку проходить у нашому місті, є своєрідною візитівкою школи, бо збирає в своїх стінах відомих музикантів не тільки України, а й зарубіжжя. Замовив своє слово за наших талантів і постійний член журі конкурсу, народний артист СРСР та України Анатолій Мокренко.
Я рекомендую цю школу і оцих діток талановитих, от, того, що я їх знаю. Знаю більше 10 років.
От, і сприяю їм, і бажаю їм успіхів всіляких. І поки Юрій Дмитрович буде там директором, от, мені здається, поки ця школа буде дуже сильно прогресувати.
Наочно проілюстрували слова Анатолія Юрійовича вихованці дитячої школи мистецтв, які є неодноразовими лауреатами та переможцями конкурсів різних рівнів. Вокалістка Ганна Щербань, інструменталісти Христина Борбат та Богдан Горбач, ансамбль віолончелістів. До речі, одна з віолончелісток висловила надію, що Леонід Кучма запросить її музичний колектив виступити на великій сцені, на що президент фонду відповів.
Обов'язково приймається.
А юні художники і скульптори провели Леоніду Даниловичу незабутню екскурсію, ознайомивши його зі своїми рукотворними шедеврами. Особливу зацікавленість екс-президента викликали фігури таких постатей, як Пантелеймон Куліш та Іван Кожедуб. Щодо картин, тут увагу Леоніда Кучми привернули деталі, кожній з яких шосткинські екскурсоводки дали ґрунтовне тлумачення. На пам'ять про вихованців нашої школи її учениця Тетяна Калюжна презентувала Леоніду Даниловичу свою картину «Діти мистецтва».
Я би хотіла подарувати свою роботу, щоб вона вас надихала у ваших майбутніх справах, а також ви щоб не забували наше місто Шостка.
Надзвичайно вразив пана Кучму та всіх присутніх виступ випускника ДШМ Олександра Кирєєва, який на сьогоднішній день працює в Національній опері. Леонід Данилович назвав його «золотим голосом України» та зазначив, що молодий чоловік згодом прославить увесь світ. Він також зауважив, що досвід роботи Шосткинської школи мистецтв повинен слугувати прикладом для інших провінційних містечок нашої держави.
Бо ми звикли більше сльозу пущати, ніж займатися конкретними справами. Бо це практично районний центр. А де ще приклад в районному центрі, от такі, як сьогодні нам показали. Тому пропагувати треба і таланти сумські шосткінці, і таких керівників, які там є, починаючи від директора школи, звісно, завершуючи владою, бо я розумію все-таки, що мер обов'язково в цьому приймає активну участь.
Поділився Леонід Кучма і найближчими планами свого фонду. Запевнив, що співробітництво з шосткинськими талантами на цьому заході не завершиться.
У нас великі плани. Так, діти з Португалії. Ви знаєте, яка там українська діаспора, скільки там живе? Вони виставку будуть робити. Білоруси, наші сусіди. Ми вважаємо, що от такі Відносини повинні бути не тільки на рівні високої влади, а хай діти показують і розказують, напевно, при кожній же виставці діти можуть обмінятися думками там, і своїми планами.
Розповіли про свої враження і юні обдарування. Більшість з них вперше мали нагоду виступати перед такою поважною публікою. Але на те вони й артисти, що змогли побороти перше хвилювання і показали свої вміння на високому рівні.
Сильно волновалась, никогда не выступала перед президентами. Мне очень понравилось. Хорошо, обстановка комфортная.
Я совершенно спокойна была, я не волновалась, потому что я понимаю, что Леонид Кучма – это хороший человек, у него энергетика очень <laughs> хорошая.
Я была на разных сценах, на разных конкурсах, на разных концертах. Ну, на подобного типа я еще не была. Мне хотелось, конечно, чтобы Леонид Кучма, он посмотрел мое произведение, порадовался немножко, посмеялся.
Основна місія, з якою шосткинські митці та музиканти прибули до Києва, виконана. Але почивати на лаврах вони не збираються, бо для подальшого творчого розвитку треба працювати і вдосконалюватися увесь час. Щодо допомоги з боку фонду, то вона може бути різною і несподіваною – від запрошення взяти участь у концерті в Національній філармонії до фінансового сприяння під час поїздки на міжнародний конкурс.